Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Так, друзі, ну що, всім ще раз доброго ранку. Сніданок вихідний з вами. Ми продовжуємо. Це той момент, коли до нас приходять фантастично цікаві гості. Просто зараз у вас буде можливість більш детально, звичайно, познайомитися, а далі за смачним чаєм ми зможемо поспілкуватися. Знайомтесь.
Знайомтесь, Євген Лавренчук, режисер-постановник.
Євген Лавренчук – український театральний та оперний режисер зі Львова, учень Романа Віктюка, який ставить вистави в Україні та Європі. Його творчість охоплює драматичний театр та оперу, поєднуючи майстерну форму та глибоку філософію, де дія відбувається через музику, а музика через дію. З 2018 по 2021 рік Лавренчук був головним режисером Одеського національного академічного театру опери та балету, паралельно займаючись педагогікою та вихованням нового покоління театральних митців. Його постановки відзначаються глибиною та чуттєвістю. Інтерпретація реквієму Моцарта на сцені театру Франка у Києві наприкінці 2025 року була визнана найкращою драматичною виставою року. Лавренчук володіє польською, англійською та французькою, захоплюється кулінарією та колекціонує парфуми. А зараз працює над трьома новими постановками у Києві, Львові та Ужгороді.
Ох, скільки цікавих
Знайомтесь. Все правда.
Окрім глибокої філософії. Не люблю слова "глибока філософія". Тільки філософія. Глибока нема.
Ну і ще ми почули, що є ще іврит.
Все.
Так.
Ще одна мова. Уявляєте, наскільки масштабна людина сьогодні з нами? Раді вас вітати.
Навзаєм.
Почули щойно, що мігруєте між Львовом, Ужгородом і Києвом.
Мігруєте.
Як встигаєте? Живете в потягах, зараз такі зміни з цим світлом. Тут як адаптуватися до цих ситуацій? По-перше, життя в потягах, а по-друге, холодний театр. Що ви робите?
От знаєте, там мені мама пише іноді, там, відключає світло. А я кажу, це їх проблема. Потяг
Їм з цим жити.
це їх проблема. Не я відключаю світло. Між тим всім правилами гри. Сам задаєш правила, а чому режисура? Це заворот простору навколо. Режисура – це ж не організувати процес, це загорнути простір так, щоб все відбувалося за якимись іншими правилами гри.
Угу.
Тому мене це їх проблема, що там світло, холодно, об'єктивна причина ніколи не може. Взагалі варто не посилатися на якісь об'єктивні речі. Це пошлота в тому є.
А що тоді допомагає тримати ту саму Зозульку в
Сам генеруй.
В тонусі.
тонусі, так.
А от тим треба все життя займатися. Це треба, знаєте, на Галичині кажуть, цвічити, ну тобто плекати, тобто от в голові це вміти генерувати.
Ага.
Так, тільки так.
Клас.
Ви розкажіть нам трішки, над якими п'єсами ви зараз працюєте, що ви ставите, на що глядачу акцентувати свою увагу, куди бігти? Бо я так розумію, що зараз, слава Богу, все зосереджено не в одному місті, а якраз ось можна, якщо в Києві не вистачило місця, їсти в Ужгород, наприклад.
<laughs> Ну, в Києві зараз буде другий показ, а це далі прем'єрний реквієму, вже нашомілому Моцарта, Вольфганг Амадей Моцарт. Реквієм. Цей, бодай, найбільш виконуваний і найбільш таємничий, популярний і таємничий твір взагалі людства.
Популярно, та.
Ви знаєте, людство не буде, а оце буде.
У нас є можливість послухати, щоб зрозуміти про масштаб. Давайте.
Євгене, ми зараз бачимо цей масштаб, така кількість людей, а разом з тим, чим ж в театрі холодно, відключається світло, немає не опалення, не світло, щоб на репетиціях. Як ви, ну я не знаю, як актори зігріваються, як ви змінюєте свої репетиції, що взагалі змінилося у вашому житті? Я філософію вашу зрозуміла ставлення, але є ж все одно тіло і голос, який треба гріти і в теплі тримати.
Нема але. Від філософії формується тіло.
Алла? Ага.
Так, інакше це була б пустота знову, пуста філософія, а тіло само собою. Ні, от саме і генеруємо, нічого не змінилося. От як преш вперед, всупереч всьому. А як інакше? А тоді, якби ми спакували манелі, нічого б не робили, то тоді на що ми такі?
Ви такий експресивний. Від вас реально можна заряджати генератор.
А ви відчуваєте, да?
Клас.
Це дуже відчувається.
Звичайно.
Пішло, пішло. Ну отак, отак. Підходять актори, я їм там це пробуждаю, ці, знаєте, і воно, і пішла енергія вверх, і робиться.
Клас. Так, це київська прем'єра, Львів.
Львів, значить, у Львові, ну то, слухайте, зараз я називаю назву, яка просто є брендом, це є опера танго, Астор П'яццолла. Всі, якщо навіть ви не знаєте Астора П'яццолла, то ви точно знаєте його музику, бо все танго, яке чуєте, це написав Астор П'яццолла.
Угу. Є шматочок, давайте ще шматочок подивимось.
Тепер ми стали ще й розумнішими.
І ми це робимо у Львові в театрі Курбаса, в знаковому місці, де колись було казино де Парі.
Фантастика.
І ми відтворили цю атмосферу історичного казино де Парі. Глядачі сидять за столиками, як так ми з вами зараз. Тако, і актори тут поміж ними, але дуже трагічно витягуються смисли. Бо ми робимо арку із львівським табором, на жаль, смерті, Янівським, де абсолютно.
І ви пронизуєте історію, мистецтво.
І ми поєднуємо це з твором Юрія Павловича Винничука «Танго смерті».
Угу.
Знаєте чому? По-перше, кожне танго – це завжди танго смерті.
Це найвища
Ну, це драматично завжди.
Кожна опера – це про безумство.
пристрасть, так. Угу.
І от на тому перетині, знаєте, бо про що вистава? Розказую, сам собі питайся, це бачите, розказую.
Це життя.
Про опера – це про безумство, танго про смерть. Наша опера «Танго Марія де Буенос-Айрес» – це, власне, про безумство на фоні відсутності любові і безумство на фоні присутності смерти.
Євгене, ми йдемо на життя. Ми до життєвих, ми йдемо на життя, нам треба...
А життя і безумство – це є...
Це паралелі, я розумію, що вона поряд. Я почула в історії про вас у профайлі про те, що ви захоплюєтеся парфумами, ви захоплюєтеся кулінарією. Я дивлюся, як ви красиво одягнуті, я думаю, що ви можете ще й дизайном одягу займатися. Але як це все проходить у вашому житті? Коли вам вистачає часу? Що ви готуєте для себе?
Дивіться, просто я живу таке своє життя, воно особливо тим, що я нічого іншого не роблю. Тобто в мене немає ніякої роботи, в мене немає ніяких обов'язків. Взагалі слово обов'язок, слово маєш, повинен. В мене коли студенти, я ще викладаю в Харкові, ну, в університеті театральному.
Але ж поставити виставу – це така відповідальність. Як це?
Жодної відповідальності, терпіти не можу цього слова. Відповідальність забули. Є тільки любов, все, немає ніякої відповідальності. Давайте я пораджу вам не вживати слова. Маєш, повинен, мусиш, треба, забули назавжди.
Валя, як мама чотирьох дітей, зараз така, а, чули?
Ні, ні.
Діти.
Бо ти можеш зробити. Знаєш, актор повинен, не повинен, може, а може і ні.
Угу.
Угу.
І тоді в тебе є вибір, і тоді що ти робиш, це є результат твого екзистенційного вибору, свідомого.
Яка б страва вас описала найкраще?
Я думаю, не страва, ну це цікаво, цікаво.
Страва, так.
Ну, добре, дюбарі. Що таке гуглить? Дюбарі.
Люди.
Трошки, має бути трошки таємничості, я так розумію.
Я можу сказати, головний інгредієнт – калафьор.
Давайте.
Вам це все рівно нічого не дасть.
Давайте ми хоча б запам'ятаємо і прогуглимо точно.
Давай, зараз...
Але слова, які ми викреслюємо, це мусиш, маєш, повинен.
Повинен за...
Слухай,
Хоча б на
Оце
зараз...
сьогодні, давай.
зневолює людину, зневолює. Якщо я вже мушу, то я мушу. А я не мушу, я можу. Можу зробити, можу не зробити.
Клас. Дякую.
Ти повинен це знати. Ти можеш це знати, а можеш не знати.
Клас.
Зараз з одним інгредієнтом ми...
Ти можеш відкрити.
Дивись, з одним інгредієнтом ми зараз маємо все-таки розкрити таємницю. Значить, спочатку цей плід називали сонячним або мавпячим персиком. На початку ХХ століття цей продукт почали називати китайським агрусом. Один плід цього продукту може закрити добову норму вітаміну С. Цей продукт на 84% складається з води. У вас є варіант?
Ківі.
Києві.
Вуаля!
Цій людині можна довіряти на 100% кожному слову. Ви бачили, без жодних варіантів, без жодних вагань.
Секунда!
Секунда і відповідь була готова.
Клас, дякую.
Так, як страва називалася, я вже гуглю.
Дюбарі, 2R.
Дюбарі.
Дюбарі — це була фаворитка Людовіка XIV, в нього було несмикання желудка, і вона йому робила каляфір, це по-вашому цвітна капуста.
О, все.
О, це дуже смачно.
Але з трюфельною пастою, але з правильними шалотами там і так далі.
Фантастика.
Бо я намагаюся написати дюбарі, а пишу дюбуа. <laughs> А це вже трошки в іншу сторону.
Дякуємо вам за те, що завітали до нас. Друзі, ходіть в театр, ходіть в оперу, дивіться, насолоджуйтесь мистецтвом. Ви сьогодні нас зарядили просто максимально. Всім пока.
Євген Лавренчук.